Чотирикласниця Марія разом із мамою подарувала друге життя пластиковій пляшці та сухому гіллю.
Ми з мамою вирішили зробити отакі снігові гілочки, бо скоро вже зима. Ми використали бутилку, оці прикраси і цей пінопласт.
У гімназії у початковій школі триває екологічний тиждень. На виставці поробок із використаної тари усілякі аксесуари для волосся, вази, скарбнички, іграшки тощо. Для своїх шедеврів гімназисти використали пет-пляшки, кришки, диски, папір та інші матеріали. Учням запропонували також поспостерігати за деревами на шкільному подвір'ї, потому виготовити стенди про ці рослини. Класу Ксенії дістався бузок.
Це до тебе додасть ще розуму. Я знаю, що бузок – це квітка, вона ще лікує. Бджоли збирають більше ніж 1000 сортів бузку.
Однокласники Артура досліджували ялину.
І зелена, і колюча, і пухнаста, і пахуча посередині кімнати стала, нас зі святом привітала.
Діти виготовляють спеціальні проекти, звичайно, виготовляють разом з батьками і з вчителями. Обов'язково проходить у нас традиційно концерт. Гроші за концерт ми віддаємо товариству «Друг».
Цьогоріч для чотирилапих учні зібрали 800 гривень. Крім цього, школярі грали у найрозумнішого і зустрілися з учасниками студентського екологічного руху. Вони вже знають, що таке екологічний словник.
Цей тиждень саме допоможе їм подивитися іншими очима на оточуюче середовище. Можливо, помітити десь тваринку, яка потребує допомоги. Можливо, допомогти навіть своєму другові, тому що доброта, яка виховується протягом всього життя, починається саме з дитинства.
Тему наступного тижня ще не обрали, утім у гімназії впевнені, якою б вона не була, діти залюбки візьмуться за її дослідження, адже люблять працювати гуртом. Ірина Гришко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.